У своєму аналітичному матеріалі про Курську дугу 2024 я використав дані публікацій таких видань, як CNN, Bild та Forbes, а також додатково коментар генерала Селезньова та відео Юрія Бутусова про перший день вторгнення двох бригад ЗСУ в Курську область. Мета цього відео – це спроба з'ясувати, з якою метою відбулося дане вторгнення та які його перспективи. Як пам'ятають глядачі, початок вторгнення в Курську область припадає на 6 серпня. Почувши відповідну новину, я не звернув на неї особливої уваги, позаяк складалося таке враження, що, можливо, це чергова вилазка диверсійної групи. Коли ж з'явилося повідомлення про те, що окремі частини ЗСУ знаходяться за 65 кілометрів від Курської АЕС, якщо міряти відстань напряму, у мене з'явилася одна із трьох версій, із якими ознайомлю глядачів. І пізніше нібито з'явилася низка підтверджень цієї версії. Але вона все одно далеко не є найбільш ймовірною із усіх трьох. Отож перелічу ці версії і спробую дати обґрунтування кожної із них. Версія перша. Якщо дійсно у кремлівського керівництва існує нагальна потреба швидко закінчити цю війну, у зв'язку із деякими тенденціями світової геополітики, про що я розповідав в одному із попередніх відео, тоді перед ним з'явиться необхідність якось виправдатись перед своїм народом за величезні втрати в живій силі, в економіці та в техніці. Адже війна не може бути закінченою мирним договором інакше, аніж поверненням до кордонів, які існували до 24 лютого 2022 року. Чому ж вона не може бути закінченою якось інакше? А тому, що керівництво Ерефії не хоче, щоб вигідна для нього зелена влада в Україні цілковито втратила свої позиції раз і назавжди. А разом з тим про повернення до кордонів 1991 року, зрозуміла річ, зараз вже не може бути й мови. Про це говорить вже наша влада, так само як і говорять на Заході. Тому оптимальний варіант для Ерефії – це повернення внаслідок мирного договору до тих кордонів, які існували перед повномасштабним вторгненням.
Отож, якби три українські бригади, які зараз просуваються на Курщині, захопили АЕС, то кремлівська пропаганда могла б виправдатися перед своїм народом за такий мир, який не дає Ерефії територіальних здобутків, але й не дає територіальних втрат. Мовляв, ми це зробили для того, щоб уникнути смертельної небезпеки, смертельної небезпеки для багатьох наших мирних громадян. Видання CNN також висуває версію, що ця спецоперація пов'язана із майбутніми мирними переговорами, які, на думку західних аналітиків, вже близькі в часі. На користь цієї версії свідчить низка фактів. Перше. Лінію кордону в місці вторгнення бригад ЗСУ охороняли російські строковики, які відразу ж здалися без бою. А кадирівці, які знаходилися практично поряд, не прийшли їм на допомогу. Друге. Російська розвідка попереджала про можливе вторгнення, але головнокомандувач Герасимов проігнорував попередження. І таке нібито легковажне ігнорування не має прецеденту в його командуванні. Тобто з боку Герасимова сталося щось дивовижне і навіть неймовірне, якщо тільки він не знав, що все йде по плану. Третє. У відповідному місці не були зосереджені тактичні сили ворога. Четверте. Позаду вже 4 дні вторгнення в Курську область, а наразі ворог ще не кинув резерви для його зупинення. І водночас не простежується жодних ознак того, що північне угрупування, зосереджене поблизу Вовчанська, перекидає свої сили на Курщину, щоб зупинити просування трьох бригад ЗСУ. П'яте. До цього часу ворог не задіяв літаки проти трьох бригад ЗСУ, які діють на Курщині, обмежуючись застосуванням дронів. Щоправда, наразі ворожі літаки опинились би в зоні досяжності наших ППО, тому це може мати своє логічне пояснення. Проти цієї версії свідчить той факт, що за твердженням фінських аналітиків, які стежать за подіями за допомогою супутників, за одну добу ЗСУ втрачають на Курщині від 5 до 10 бронемашин, за якими ворог полює за допомогою дронів.
Інший аргумент проти цієї версії наводить генерал Селезньов, який вважає неможливим або малоймовірним захоплення Курської АЕС частинами ЗСУ. За його словами, наші ППО зараз діють на граничних можливостях досягнення ворожої авіації, а ближче до АЕС вона буде господарем становища. Також, за словами Селезньова, наші бригади починають окопуватися на території ворога. Проте, якщо справді між урядами Російської Федерації та України є така домовленість, то 80-та десантно-штурмова бригада таки має захопити Курську АЕС і літаки просто запізняться. А дві механізовані бригади, 22-га та 88-ма, вони справді можуть окопуватися, відволікаючи на себе удар ворога. Переходимо до другої версії. Перелічені мною фактори, і задіяні строковики, які легко здаються в полон, і пасивні кадирівці, і відсутність тактичних військ ворога на даній ділянці, і безпорадний Герасимов, який ігнорує доповіді розвідки, все це так само логічно може вписатися у другу версію, яка полягає у тому, що відповідна спецоперація розроблялася не в ставці Верховного Головнокомандувача, а в Генштабі ворога під кодовою назвою «Пастка», і її ідея була занесена в ставку Верховного Головнокомандувача ЗСУ через кремлівських агентів впливу. Отож метою цієї спецоперації може бути оточення та знищення найкращих бригад із резервів ЗСУ, для того, щоб згодом відкрити Північний фронт на Сумщині. Якщо 80-та наша десантно-штурмова бригада отримає наказ командування окопуватися на Курщині, це означатиме, що діє саме цей план. Чому? Тому що специфіка десантно-штурмових військ полягає у тому, аби діяти блискавично, весь час міняючи місце дислокації. Якщо ж наше командування їх змусить вести тривалу оборону в окопах, тоді це буде реалізація плану по знищенню найкращої бригади в ЗСУ. І нарешті третя версія. Вона полягає у тому, що, можливо, це є широкомасштабна диверсійна операція, яка невдовзі закінчиться благополучним відходом наших трьох бригад на свою територію.
Але у такому випадку це потрібно зробити вже найближчим часом, допоки втрати у нас не є великими. Адже якщо наше командування розраховувало цією операцією тимчасово відтягнути від Вовчанська північне угрупування ворога, то вже зараз помітно, що цей розрахунок не спрацював. Ну і найбезглуздіше, що можна було зробити з нашого боку в цій ситуації, це кинути сюди всі резерви та розпочати нову лінію фронту. Це призвело б до того, що ворог би кинув свої резерви та оголосив би додаткову мобілізацію, а тим часом у нас би не залишилося жодної можливості надіслати підкріплення тим частинам, які обороняють підходи до Мирнограду та Покровська на Донеччині. У підсумку війна стала більш кровопролитною, і нові втрати територій та важливих міст стали б неминучими. Отож західні аналітики губляться в здогадах, зауважуючи при цьому, що Курська дуга-2024 для ЗСУ може стати як великим досягненням, так і повним фіаско, у залежності від того, яке вона матиме продовження. А тим часом Бундесвер та Пентагон, очевидно, добре знають, яким буде продовження цієї спецоперації, позаяк їхні представники вже встигли заявити, що не бачать тут ескалації і що проблем із застосуванням їхньої зброї в Україні тут не має виникнути. Якби все не було домовлено, тоді їхня риторика була б дещо іншою.